На цій ділянці, де одна за одною стаються аварії, вже встановили попереджувальні знаки та дороговказ обмеження швидкості. Стару розбиту зупинку прибрали, а маршрутчиків зобов'язали зупинятися лише у відведенні на те кишені. За цим відтепер тут у години пік зранку та ввечері пильнують даївці. Кажуть, роботи не бракує.
Аварійна вона є, тому що дорога зроблена, скоріше було трошки гіршою. І водії нехтують правилами дорожнього руху, перевищують швидкість. Сьогодні за 87 оформив, хоч стоять знаки 40.
Та місцевим цього замало, кажуть, менше аварійною дорога не стала.
Поки стоїть машина ДПС, шофери починають реагувати на неї. Ну, але це не є так само вихід такий сьогодні ситуації. Все-таки нам треба цей світофор. Поряд школа, садочок, вищий учбовий заклад. Постійно діти переходять дорогу, ну, старші люди переходять дорогу.
Світлофор буде, та й це ще не всі дорожні реформи на цьому клаптику дороги, переконують посадовці.
При сприятливих умовах, які навіть погодні умови, ми все-таки нанесемо там зебру сплошну. Десь на сьогодні-завтра ми встановимо знак з вулиці Ярошинського, поворот тільки направо, щоб заборонити поворот наліво. Департамент вівторок на комісії попередню комісії інженерного господарства погодив про те, що виділити в межах 150-200 тисяч на світлофор за рахунок вже коштів іменно міського бюджету.
Також Личаківська адміністрація буде клопотати про демонтаж кіосків, які, за словами мешканців, добряче закривають проїжджу частину. Люди, які минулого тижня перекривали дорогу на знак протесту, попереджають, якщо слова чиновників розійдуться з ділом, зупинять рух транспорту безстроково.
Якщо не буде виконана обіцянка голови райвиконкому, пана Олійника з міської ради, значить, ми вимушені будемо приймати запобіжні для нас якісь міри, щоб на нас звернули увагу, тому що дотепер уваги ніхто на нас не звертав.
Тим часом посадовці і самі не на жарт схвильовані зачарованим колом на Пасічній і готові боротися не лише фізично, а й духовно.
Напевно, думаю, що напевно треба звернутися до церкви, до отців, щоб покропити це місце, тому що, ну, звичайно, що не зрозуміло це місце якесь, воно таке ненадійне, якесь таке.
Віталій Кубліков, Олег Кухар. Головні новини Львова.